Днями до Сторожинецького райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в селі Їжівці в одному із приватних будинків виявлено труп 60-річного місцевого жителя з численними тілесними ушкодженнями.
За попередніми результатами досудового розслідування було встановлено і відпрацьовується основна версія, що причиною виникшого конфлікту є те, що брат співмешканки нашого потерпілого її ображав, і тому виник цей конфлікт, який переріс в бійку. В результаті бійки було завдано ряд тілесних пошкоджень руками і ногами по тулубу і голові, і в результаті чого були спричинені тяжкі тілесні ушкодження, і внаслідок яких вже під ранок настала смерть потерпілого.
За результатами досудового розслідування підозрюваний був затриманий, йому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На даний час з'ясовується органом досудового розслідування всі деталі вчиненого кримінального правопорушення, і вже за наслідками повного розслідування буде надана кінцева правова оцінка всім діям та, зокрема, діям підозрюваного.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.